Так, косарочка Grosser GBC 232. Дивимося, що це таке. В такій коробці М1 серія. Так, акумулятор 20 вольтовий, ємкость акумулятора 3 ампера. Це перевіримо. Кількість акумуляторів 2 штуки. Кількість обертів, ну це нема чим перевірити. В общем, діаметр диску, ширина скошення розліскою. Так, що тут є таке цікаве? Безщітковий двигун. Шпуля, ніж на 40 зубів і дуже професійний ремінь. Ремінь та ремінь. Дивимося, що там є. Так, в коробочці є кожух, ручка, дві батареї, зарядний, ключ, сам тример. Так, добре запакували. Це обмежувач. Диск, інструкція з гарантійкою, викрутка з корпусу, шпуля. Так, і корпус до цієї самої викрутки. Це нам не треба. Так. Потрібно її зібрати. Що потрібно буде зробити? Ось от гвинти трішки відкрутити. Не трішки, а зовсім. Щоб поставити цей кожух. Так, ніби зайшла.
Так. Тут є ось така от штука. Удобненько. Так, що ми поставимо? Поставимо шпулю. Так, до речі, як перевірити двигун? Ось так крутиться безщітковий. Він ще з редуктором, я так думаю. Ось мотора. І ось ця ось. Так, телескопічна трубка. Нам не надо вона. Ручечка. Так, який так сяк. Сюди от гаєчку. До речі, ручки на багатьох ось тако не рухаються. Тут теж ось тако не регулюється ось так. Тут регулюється.
Акуратненько, ладно вже. Так. І ще ось цей обмежувач. Це коли косимо, щоб не заважав ось так. Коли треба щось обмежити, ось так. Такс. Акумулятор. Акумулятор. З гарною документацією. Так, на ручці. Ручка так не нажметься. Потрібно або сюди, або сюди. В принципі, все чудово. Ось звідки звуки. Акуратненько запхаю. Чудово. Так, далі що я хочу зробити? Перевірити, скільки оцей друг наш має. Ну і по можливості перевірити зарядочку. 1,5 ампера. Видно, 20 вольт. Теж було б непогано. Ну, це не суттєво. Головне ось це. Перевірочка ось цього діла. Багато часу займе, де іншим відео окремим. В принципі, ось такий апарат. Щоб його купити, до відео дадуть силочки. Там іменно на цю модельку. Потрібно, переходьте, купуйте. Дякую вам за увагу. Все, до побачення.